Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео, що я хочу подивитись. Хочу подивитись три найважливіші події до кінця жовтня для України, ну і для боліт, відповідно. Ну, почнемо з України, звичайно ж. Ну що, поїхали? Отже, опишіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію для України до кінця поточного місяця. А скажуть Руни правду. Так. Райдо, Лагус, Хагалас. І що по фіналу? По фіналу Вунья. Ага. Цікаво. Добре. Що ми маємо? Райдо, Лагус, Хагалас, Вунья. Ну, щось позитивне. Про що мова? Зараз, зараз, хвилинку, йде ще інформація. Ага, все, ясно. Що ми маємо? Райдо, Лагус, Хагалас, Вунья. Отож, ну ось Райдо, да, відкриття якихось можливостей по воді, до речі. Ось руйну... В даному випадку Хагалас позитивна руна. Це якраз руйнування якогось, ну, блокування. Мені отак іде. Тобто, ну, е, як це, зерновий коридор, там, ну, не зернова угода, ну, думаю, ні для кого не секрет, що кораблі, в принципі, вже плавають без згоди Росії, да? Схоже, до кінця місяця ще щось будуть, ще якісь зрушення в цьому напрямку. Це то тому, що що? Тому що по фіналу у нас ось Вуньо, у нас радість, у нас святкування. Тобто це не те, що десь щось зруйноване е, у нас саме, а це руйнування якихось блоків. Це один варіант. Другий варіант, е, <laughs> другий варіант цікавіший. Якраз Райдо Лагус, ну, дорога через річку читайте. Ну, через воду нехай, так? Тобто дорога через воду руйнується, що нам приносить радість. Ну що, невже Кримський міст таки нарешті, а? Ну, гаразд, може не Кримський міст, може якийсь інший важливий міст також, який окупантам дуже е- насолить, так би мовити. Ну, до речі, сьогодні зранку вже з'явилася інформація, що наші С С О підірвали там міст біля Мелітополя і доволі-доволі важливий. Е, схоже, я питав про майбутні події, тобто це не тема ось на увазі, що сьогодні відбулося, це щось іще планується. Ну, обидва, обидві варіанти мені подобаються. Що розчистка якби морського шляху, річ водяного шляху, да? Що якби підрив якоїсь важливої, так би мовити, транспортної артерії окупантів. Це мені ще навіть ще більш подобається. В будь-якому випадку ось у нас Вуньо, у нас по фіналу радість і святкування від того. Тобто це не те Хагалас, що десь прилетіло і у нас щось зруйнувалось. Ні-ні. Це саме отакий Хагалас, позитивний Хагалас, будемо казати.
Бавовна, да, бавовна, бавовна. Ну, гаразд, хай буде так, мені подобається. Добре, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію до, для України до кінця цього місяця. А ви скажете вам неправду. Пуста руна. Ну, гаразд, і що? Евас. Інгус. Так, Вуньо пер... Ага, а тут уже не так весело. Добре, Вуньо перевернута Хагалас. Гаразд. М-м-м, цікаво. Що ми маємо? Пуста руна, Евас, Інгус, Вуньо перевернута і Хагалас. Ну ось, пуста руна. Да, вищі сили за Україну і за українців, але ж це і певне прикриття інформації. Тобто в даному випадку це таємниця. Ну, не те, що руни прикривають, що щось буде таємно відбуватись. Таємний якийсь рух, тобто прихований рух, так? З одного боку, а з другого боку якісь можливості нам відкрились, також таємно. Ясно, якісь переговори будуть такі цікаві, важливі. Ось воно нам що дає? Воно нам дає інгус, воно нам дає, ну, плодоріддя, достаток, зокрема, дає. Тобто, що схоже щось з фінансами, якісь от фінансові можливості, зокрема, так. Але от фінал не зовсім. Тобто тут, хм, цікаво. Тобто воно нам да, воно нам дає якісь можливості, збільшення можливостей саме, ну, добробут в такому плані, фінансові, ясно, фінансові, якісь матеріальні можливості, мова про те. Але в Унію щось то й сумні новини будуть з тим пов'язані і певний хагалас. Тобто щось буде штормити. Це ні, це не прильоти, там не руйнування, не про те. Мова в тому плані, що якісь, ну, руйнування якихось планів в такому плані. Цікаво. Ем, ну, якщо взяти, ну, Інгус також з матеріальним пов'язано, ну що, курс валют? Що, чи що? Курс валюти, наслідки почнуть наганяти того, що Нацбанк його відпустив, але в перспективі, бачите, воно все рівно хороший наслідок має. Тобто це один варіант, що це курс валют, відповідно, принесе нам трохи сумних новин, да? До, відповідно, до кінця поточного місяця. Другий варіант, що у нас ось певні переговори. Загалом, ну, якісь можливості нам відкриються, да? Ось, саме такі, ну, грошові, будемо казати, да? Ну, достаток в цьому плані. Але відкриються якось вони нам, ну, читайте таємно, не зразу те про те оголосять. От що.
<clears throat> Ну і тут дійсно <laughs> так хочеться навпіл поділити, тому що тут ніби початок хороший, а кінець такий не очень. <coughs> Перепрошую. Ну, але і сумні новини ось також є, якраз що до достаток, да, але не все так радужно, як би хотілося. Ну, курс валюти як один із варіантів, а другий варіант, що саме якісь можливості, саме договори, ем, взагалі таємні, які нам, ну, дадуть в перспективі хороший результат. Але не миттєво. От миттєво ось що ми отримаємо. Ну таке, не зовсім позитивний прогноз. Перший був краще. Ну, ну що ж, що маємо? Добре, давайте далі подивимось третю подію. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію для України до кінця поточного місяця. Хай скажуть руни правду. Беркана перевернута. Тейвас. Ейвас. Е, ну і фінал, гаразд. Що по фіналу? По фіналу Гебо. Ага. Теж не зовсім позитивно. Ну, добре. Відносно, принаймні, тут. Добре, що ми маємо? Беркана перевернута, Тейвас, Ейвас, Гебо. Ну, ось Беркана перевернута. Да, певна деградація якихось можливостей. Е, якщо взяти фронт, то це, відповідно, десь, ну, на жаль, на, наші трохи відступають, якщо взяти фронт. А? Якщо так взяти. Ну, ось та, Тейвас, бойові дії, ясно. Да, тобто, ось оборона. Ну, і до... ну добре, давайте, тут, тут декілька йде варіантів, тому що декілька значень рун, відповідно, програється відразу. Давайте, добре, про все по порядку, щоб грішне з праведним не мішати. Отже, що ми маємо? Перше, деградація якихось військових можливостей. Отут чітко, да? Ну, ясно, поставки якісь військові. А? Е, ось. Відповідно, у нас як і для нападу, так і для оборони. Да? А чому? А тому що ось, тому що партнери з дарами не поспішають. Дари щось ось затримуються, є якісь у них проблеми. Ну, це поставки, ясне діло. Гаразд, не, не зовсім добре. Далі, інший аспект, саме військовий. Ось, десь Беркана перевернута, тобто десь нашим доведеться трохи відійти. Да? Ну, в принципі, інші розклади те саме показували, що якийсь успіх у росіян може бути до кінця місяця якраз. Незначний. Ось, відходимо, але в той же час десь ми відійшли, а ось десь активні дії у нас продовжуються бойові. Якби вони наростають. Тобто, та? Ну, зрозуміло, по всьому там величезному фронту наступати неможливо. От, десь ми наступаємо, десь відійшли, десь наступаємо, десь ось обороняємося. Ну, до речі, оце робота П В О також, доволі активна, будемо так казати, так?
Ну, по фіналу Гебо. По фіналу Гебо, тобто, да, дари ми отримаємо, відповідно, допомогу по фіналу, да. Ну і взагалі, якби, як партнерство, але партнерство то ось, іде якось воно трохи натягнуто, да? Певні перешкоди є, якраз на шляху партнерства. Е, ну, стосовно бойових дій, ясно, десь може не зовсім узлагоджена робота і наших будуть сил, да, якщо ми вже фронт дивимось. Ну, відповідно, фронт великий, ясно, що десь якісь нюанси можуть бути. Якщо взяти більш глобально, то це саме з партнерами. Тобто, ось, бачите, декілька варіантів, відповідно, йде відразу. Ну, от, більш, більше, тобто на фронті десь відступ локальний, це, звичайно, погано, да, але для країни, відповідно, гірше напряг проблеми з поставками зброї, відповідно, да? Власне, через що десь відступи відбуваються, відбудеться, точніше. Ну, таке, не зовсім радужно, да й робота П В О теж якби підсилена, не, не дуже радує. Ну, в принципі, так само, коридор затемнень, так, коли гайки у окупантів позриває. Ну, таке, тривоги не ігноруємо. Ну, але загалом, загалом фінальна руна Гебо. Тобто це і дари, це і партнерство. Да, хоч якісь труднощі є, все рівно поставки будуть, отримаємо. Просто з затримками. Ну, як завжди. Ой же ж, ну гаразд. Щось таке нам прийде, буде, буде, ніхто нас не кине, будуть поставки. Але, але, якби швидше ж. Ну добре, і за те дякую. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте болота подивимось, що там буде. Отже, опишіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, яка перша найважливіша подія для Росії до кінця поточного місяця? А ви скажете руни правду. Евас, Єра, Іса. А, ну гаразд, і що по фіналу? По фіналу Соул. А, ясно. Да, на жаль. Ну ось, в принципі, те й показали. Чому я і люблю з двох сторін дивитись, тоді картинка складається. Про що мова? Евас, Єра, Іса, Соуло. Ось Евас, дійсно, тут чітко йде військовий аспект, хоч убийся. Е, ось Евас, да, якийсь у них успіх, просування вперед. Ось Єра, урожай. Щось таке, над чим вони довго трудились. Десь то вони довго лобом, лобом шиблись. Ну, Авдіївка, може, може щось інше. Ну, перше, що на розум прийшло. Тобто, дійсно, щось десь вони довго стукалися, і ось нарешті якийсь успіх отримали. Але успіх обмежений. Ось, Іса. Обмежений як, як в часі, так і в просторі, будемо казати. Да? Тобто, ну, воно, воно тягнутиметься. Це така Іса Єра, дві повільних руни підряд, це така ситуація, яка, ну, повільно розвивається, дуже довго щось таке тянеться, знаєте, от, про те мова. По фіналу Соло, да, це, на жаль, руна перемоги. Ну, на жаль. Е, не може нам вічно щастити, що називається, не можемо вічно перемагати. Десь і в цих <clears throat> болотяних бувають успіхи все-таки. Е, ну, їх багато, да, на жаль, це їхній основний козир. Е, про що мова? Ну, але, знов таки, Іса Соло, якась теж перемога, знаєте, розтягнута в часі. Ну, така обмежена, да? Локальна, десь буквально десь, десь на якійсь маленькій ділянці фронту у них успіх, і вони те роздують прямо до небес, ніби Берлін другий раз взяли. Е, от, в такому плані. Ну, на жаль. Е, а, і тут іще йде. А тут інше йде, якщо вже не взяти не військовий аспект, тобто це у нас що? Це ось якась поїздка. Саме поїздка за кордон, схоже, хто там? Путін до Сі збирався нібито, да? Щось таке. Чи може хтось до них приїде? Ось також, ну результативна поїздка, урожайна, ось якщо так. А? Але знов таки, урожай той по Ісі буде йти. Тобто те, про що домовляться, воно їм не миттєво піде. Ні, воно теж в часі буде розтягнуто. Єра, Іса, дві повільних руни підряд. Тобто воно в часі буде розтягнуто. Але, да, на жаль, їм на користь зіграє. Ну і Соло ось, да, якби, принесе їм багато радісних емоцій, да, і якусь то, ну, перемогу, умовну перемогу, да, роздують це, що це ось перемога їхньої там дипломатії, наприклад, да, в такому плані. Але воно по Ісі, знов таки, розтягнуто в часі і обмежено. Отак от. Ну, але все рівно. <clears throat> Не те, що хотілося би побачити. Ну що ж, як вже є. Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію для Росії до кінця цього місяця. Хай скажуть руни правду. Наутіс перевернутий. Турісас. О, дві руни. Ну, а раз, що ми маємо? Єра Тейвас. А, цікаво. Ну, теж ясно, військовий аспект теж пов'язано зі зброєю. Тут, якби гаразд, що ми маємо? Наутіс перевернутий, Турісас, Єра, Тейвас. Ну, ось Наутіс перевернутий. Да, якісь у них труднощі, обмеження, не судьба якась, да? Доля до них одним місцем повернулась. Труднощі такі, суттєві. З чим? З активними діями, якимись, ну, бойовими діями, читайте, да. Але це не значить, що лізти припинять, лізтимуть аж бігом. Тяжко, як мій батько казав, пишіть, но лізе, да? Так оце так само. Пишіть, но лізе. Це і вони так само. Лізуть ще, лізуть, є в них ось активні дії. До речі, це якісь, ну, Таке рішення, знаєте, важливе. Таке, причому, ну таке, знаєте, сказав, як одрізав, щось таке буде, різке, цікаве доволі. Ну, з, з бойовим, ясно, з бойовими діями пов'язано. Ось Єра, да, те, до чого в них давно... А слухайте. А точно. Е, дійсно, військове рішення, дійсно, те давно до чого йшлося, ось воно їм дає, ну, робота, робота тривалий час робилась, ось урожай прийшов, ось воно починає плоди давати. І що? І ось, Тейвас, ну, зброя, ясно, зброя. Тобто клепають зброю усиленими темпами, усиленими темпами клепають зброю. Мало того, щось таке доклепали цікавеньке, будемо казати. Ну, точно не про буревісник та їхній мова, тут щось інше. Е, теж те, над чим довго працювали, відповідно, от, доклепали. А тепер дивіться інший аспект. <laughs> Важлива подія для Росії, да, але ж це може бути і наших рук справа. А тепер дивіться. Якщо взяти нашу сторону, мені, в принципі, така і так інформація і пішла. Дивіться, ось попри труднощі і обмеження, ось у нас якесь цікаве рішення, бойове, да, саме військове, це вже наша сторона. Те, над чим давно працювали, воно нам ось результат приносить. А оце, а оце летить, да летить тільки вже по Росії. Ага, і схоже, удар буде для них доволі несподіваний. Різкий ось якесь рішення буде таке в нас прийняте, цікаве. Ага, ось вам друга сторона медалі. <laughs> Дуже цікаво. Другий варіант мені сподобався більше, чесно. Ну, перший, на жаль, да, щось і вони, знаєте, оце от, оце от може бути якраз, відповідно, ну, у них труднощі з виготовленням ракет, тому що це якраз те, що летить так далеко летить. Це не там про снаряд мова, ні-ні, це щось більше. О, труднощі з, з цими з ракетами, але тим паче, працюють і напрацьовують. Скільки там уже ракетних обстрілів не було? Ага, то ж і воно. Коплять, чекають холодів. От оцей, оцей от момент, на жаль, є таке. Ну і наш, правда, момент мені подобається більше. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Відповідно, якщо взяти нашу сторону і удари по Росії, то це буде також щось таке, знаєте, видовищне, красиве, що аж показало, відповідно, як важливу подію для Росії. Схоже, буде мати резонанс. Ну, гаразд, гаразд. Ну, відповідно, чекаємо хороших новин з Росіюшки. Е, добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію для Росії до кінця цього місяця. Хай скажуть руни правду.
Ансус. Лагус перевернутий. Дагас. І що? Кано. А, ой, цікаво. А ну-ну-ну, а я правильно розумію? Уточніть, будь ласка. Ага, не зовсім. Але руна цікава випала. Добре, давайте про все по порядку. Тут також декілька варіантів, обидва цікавих. Що ми маємо? <clears throat> Ансус, Лагус перевернутий, Дагас і Кано. Дивіться, про що мова. Ансус, руна, яка з новинами пов'язана, із законом, в тому числі. Але далі йде обман. Далі йде обман. Тобто нібито закон, але, але обман. А значить, раз так, значить вже не зовсім законно, так? Чи то закон такий, який буде якраз спрямований на обман, відповідно, так? Далі, що дає трансформацію ситуації, відповідно, розкриття, розкриття певної інформації. Ну, це, знаєте, іскра така, якийсь відклик в суспільстві, якщо так. Ну, мало що може росіян сколихнути, але, схоже, щось таке буде. Цікаве, про що будуть говорити? Ось воно що. Ну, воно, воно, да, воно ніби їм дає якісь, з одного боку розкриття, з іншого боку позитивні новини. Удачу якусь певну. Але, але, але тут є інший аспект, не менш цікавий. Дивіться, ну, відповідно, я для себе укла-, доклав саме про, про, про другий аспект, зараз зрозумієте. Ось, якщо взяти новини про ухід когось в кращий світ, що дає трансформацію ситуації і певну радість. А? Е, тобто, ну, це, це і радість, це і розкриття, якби, інформації. Тобто тут, ну, вхід в кращий світ і обман, да? Ммм, що ж це там, хто ж це там, живий чи мертвий, всі думають, гадають, так? І якщо взяти це, тобто ось багато шуму щодо якоїсь смерті, що дає трансформацію ситуації, ну і якісь, якусь іскру, умовно кажучи, да? От. Це цікавіший варіант. Ну, тобто Тейвас перевернутий, не зовсім я правильно подумав, але, але, але щось таке буде схоже. Тобто щось таке буде, якась смерть ще цікава буде до кінця місяця. А? Ну, відповідно, щось ми дізнаємось, ось новини про смерть, якщо так. Щось то воно тряхоне Росіюшку. Ну, а інший варіант то я озвучив, так, з законом, що у них якийсь закон буде хитро написаний, насправді для обмана, і також Росіюшку тряхоне трошки. Ну так, знаєте, це почнуть е, бурчати на кухнях, це не значить, що це прям там бунти і повстання почнуть. Це, на жаль, не той випадок. Щоб бунти і повстання почались, треба, щоб, вибачте, у них пусті холодильники стали. От тоді, може, холодильник переможе телевізор, та? І Скабєєва вже не набреше. Що там, у нас все чудово і зашибісь, коли в холодильнику миша <clears throat> повісилась, даруйте.
Е, добре, ну таке, чекаємо. Другий варіант мені більш подобається, щоб розкриття інформації щодо якоїсь то смерті. Да? Оце буде цікаво. Оце буде цікаво. Ну, не буду, не буду зарікатись, то то буде, да? Там таких кандидатів на ухід багатенько. Ну, а, а деякі вже під питанням, живий, мертвий, ніхто толком не знає. Добре, подивимося, як програється. В принципі, цікаво, цікаво. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.